Мій позивний Броколі через очевидну ознаку. До цього я працював в ІТ, спочатку там донатив умовно максимально скільки міг. В мене більша частина родини одразу пішла добровольцями в ЗСУ. І настав такий час, що я зрозумів, що то, що я доначу там 1000-2 доларів в місяць, це насправді не перекриває нестачі в людях. Ми готуємо ребостійкий борт. Насправді він ребостійкий за рахунок того, що він працює на нестандартних частотах. Ми змінюємо його заводську комплектацію в подальшому, коли на позиціях є БК, вона все з'єднується і робить так, щоб вороги красиво помирали.
На даний час треба виготовити нестандартні батки більшою ємністю, тому що ті, які йдуть поставки з заводу, не вистачає по ємності на дальність польоту. Піхота, штурмовик. Крім Донецької області, ніде не був, завжди в Донецькій області. Соледар, Бахмут.
Як, власне, вирішили от зі штурмовика в лабораторію перейти?
Ну, робота інтересніша.
Тут частина, де ми заряджаємо батареї. Зазвичай у нас одна людина відповідальна за це, щоб постійно які заряджалися, бо на кожну з них потрібно немало часу. Тут ми розфасовуємо дрони, які ми починаємо брати в ремонт, або приходять з позиції, або які у нас щось не так сталося з ними. Будь-хто з нас вміє і ремонтувати, і прошивати, можемо завжди один одного замінити, якщо хтось не в змозі це робити. Якщо якісь прості задачі, тобто до нас приходять від виробників з потрібним для нас відеопередавачами або керуванням, і нам потрібно лише плати ініціації наші накладати, то там можна робити їх до 100-150, по-різному буває. Якщо в день, якщо приходять дрони якісь складніші, де їх там важче розбирати і потрібно більше деталей замінювати, більше браку, то 40-60 буває в день. До нас приїжджають дрони частіше просто в коробках запаковані. Ось такі от дрони. Дуже часто буває браковане керування, по крайній мірі в цій партії дронів. Ми не використовуємо плати ініціації, які привозять нам виробники. У нас є свої, ті, які ми довіряємо, ті, які точно перевірені. Плата ініціації зазвичай один з самих критичних моментів для того, щоб дрон спрацював, і той, який несе найбільшу небезпеку для самих операторів, для екіпажів, пілотів. Майже все надає держава, волонтери присилають. Буває таке, що виробники присилають свої дрони на відтестувати, просять там в бойових. Їх ніколи не буває достатньо, але забагато точно не буває, але працюємо з тим, що є.